Що ви бачите перед собою? <laughs> Яблука і лимон, що може бути смачніше? Сьогодні буде пиріг, трошки лимони, яблука, борошно, вершкове масло. І у нас вийде ось такий величезний пиріг на все деко. Це буде смачно, свіжо, ароматно, по сезону. Готуємо! Перелік всіх інгредієнтів, як завжди, зараз та в описі під відео. Лимон. Я хочу все ж таки зробити лимонно-яблучний, не просто яблучний. Якщо ви проти лимона, ви можете лимон взагалі не використовувати в цьому рецепті. Трошки цукру додаю, максимальний аромат лимона. 2 столові ложки лимонного соку, або якщо не використовуєте лимон, використовуйте воду. 2 столові ложки води. Борошно пшеничне, універсальне, білок 10,3. Додаю розпушувач, цукрову пудру 200 грамів, трошечки ваніліна, ну, для аромата ваніль зайвою не буде разом з лимоном. Це сіль. Сіль обов'язково додаємо до пісочного тіста. Трошки без вершка, чайна ложка без вершка. Поєдную всі сухі інгредієнти, це масло. Масло вершкове 2 по 180, 360 грамів усього. Звісно, якщо вам не потрібна така велика порція, я готую подвійну, зверніть увагу на консистенцію масла. І прописала вам подвійну порцію. Якщо вам так багато не треба, всі інгредієнти навпіл, і вам буде просто менший пиріг. І все. Або перетираємо ручками в крихту, або за допомогою такої насадки весло в міксері, або за допомогою ось такої чаші блендера, якщо менша порція. Я перетерла в комбайні насадкою весло, це зробити дуже швидко, бо я б <laughs> дуже довго його так перетирала ручками. Додаю суміш лимонну, 2 яйця холодні, все це і всі інгредієнти в тісто. Замішую дуже ароматне тісто. Ви уявляєте, вершкове масло, лимон, ваніль – це, звісно, щось. Пам'ятаємо, тісто ми не вимішуємо якісно, ми просто об'єднуємо всі інгредієнти до однорідності. Все, пісочне тісто ми ніколи довго не вимішуємо. Мені його потрібно поділити на дві рівні частинки. Як бачите, до ручок також не прилипає. Тісто м'яке, але не прилипає. Ну, звісно, кількість жиру робить свою роботу. Все, одну частину я загортаю в плівку і покладу в холодильник, це буде нижня частина. А та, що верхня частина, ту, що ми натираємо на тертушку, я її в морозильну камеру. Мені потрібно, щоб вона така була цупка, і щоб мені якомога зручніше було це натирати на тертушку. Зручно буде це робити. Тож один в морозилку, другий в холодильник. Готую начинку. 200 грамів цукру. Потрібно зробити карамель. Я завжди готую так начинку, начинка значно смачніша. Поки на максимальному майже нагріві цукор топиться до карамелі, я підготую яблука. Яблука в мене це з АТБ зелені, смачні ідеальні яблука для кондитерки. Знову ж таки, хочу додати трохи лимону, лимонна цедра, трошки цукру, все те саме розтираю, щоб був максимальний аромат лимону. Цукор тільки для того, щоб перетерти. Яблука я натираю на тертушку. Я не нарізаю шматочками, можна, звісно, і шматочками, але в моєму розумінні це щось таке, має бути пастоподібна начинка. І пів лимона буду додавати, цілу половинку лимона. Якщо ви не хочете заморачуватися з яблуками, з начинкою, можете просто використовувати варення. Відкрити банку варення і просто зробити цей пиріг з варенням. Пів лимона. Як бачите, цукор розтопився, це вже карамель. Масло вершкове я додаю 80 грамів, можна додати трошки менше, 50 грамів, але вершкове масло бажано додати аромат і смак у випічки, тоді буде значно кращий. Хтось скаже, забагато масла, <laughs> це рецепт, він так готується. Не хвилюйтесь, від холодних яблук карамель застигла. Зараз під час прогріву все це розійдеться, всі інгредієнти поєднаються, карамель так не залишиться. Додаю цедру. І все це, я навіть не тушкую яблука, а на максимальному нагріві я їх смажу. Все це уйде обов'язково. Як бачите, все розтопилось. Максимально намагаюсь прибрати зайву вологу з яблук. Все, готово. Начинку потрібно обов'язково охолодити. Тісто те, що було в холодильнику на нижній шар пирога. Достатньо пластичне, але при цьому вже не розсипається в руках. Розкатати будь-яким зручним для вас способом. Або ось так, або ручками, або між двома шарами пергаменту, або, як я це роблю, мені так найзручніше. Завдяки цьому методу шматок тіста буде ідеально однорідним. Два шматочка пергамента, роблю такий собі конвертик. Не перший раз я вам це показую. Так, ніяких залишків тіста, нічого не потрібно мені вирізати, надрізати. Тож я завжди роблю ось так. Тісто охолоджене, з ним працювати дуже легко і приємно. Але при цьому воно не дубове. Ще раз фіксую в цих пазах.
І ось що має вийти. І тепер качалкою, ось такими рухами, розтиранням розподіляю рівномірно все тісто між двома шарами пергаменту. Дуже швидко і просто. І це, правда, найзручніший метод. Ось так. Це в мене розмір деко, тож ви робіть під розмір вашого деко. Розмір деко у нас у всіх може відрізнятися. Тож я навіть розмір деко не буду писати. Один шар пергаменту прибираю, другий, звісно, залишаю, транспортую його на деко і розподіляю рівномірно начинку. Начинка повністю охолоджена і вся йде. У мене кілограм тертих яблук. Не самих яблук, а вже натертих яблук кілограм. Тісто це заморожене. І тепер найважче рівномірно натерти це тісто по всій поверхні пирога. Все, ось так ось такий вигляд це має. В духовку. Випікався він в мене 40 хвилин при температурі 180 до повного охолодження. В мене наступний день, як бачите, не весь пиріг дожив до повного охолодження до наступного дня. А цей пиріг надзвичайно хрумкий перший день. На наступний день, звісно, тісто потягнуло на себе вологість з начинки, і він уже не такий хрумкий. І, як завжди, смачного!